Вітаю вас, друзі, на каналі Декорчик. І цього разу ми будемо дивитись відео, як я робив ось саме таку шпаклівку. Тут у нас трішки є трафарету, теж покажу. Але можете, якщо хочете, з трафаретом, якщо не хочете без трафарета. Назвав я цю декоративну шпаклівку холодок, тому що вона мені нагадує ізморозь таку на вікні. І будемо дивитися. Так, друзі, ми починаємо наш декор робити. У нас поверхня пошпакльована стартом. Ми дуже сильно не виводили. Зробили плоскость, пошпаклювали стартом і все. Нам не потрібна там дуже рівна поверхня. І ми перший етап ми робимо нанесення кварцевої ґрунтовки. Я беру валік з велюровим ворсом, тобто це маленький ворс, щоб не забивався наш пісочок. І беру кварц-ґрунт і наношу велюровим валіком наш кварц-ґрунт по всій поверхні. По кутам я наношу пензликом. Кварцґрунт нам дасть більш таку сильну щепленість з поверхнею, щоб у нас нічого не відслоїлося. І ще додатково, особливо, що нам потрібно, щоб поглинання вологи першим слоєм було повільне. Тому що нам потрібно буде наносити фактуру. І щоб у нас був час наносити фактуру і не одразу схвачувалась наша шпаклівка, ми наносимо кварцґрунт, і він дає нам час. Звичайна ґрунтовка, вона не дасть того ефекту. Все рівно буде. Так, друзі, наносимо нашу шпаклівку. Я взяв звичайну гіпсову в мішках шпаклівку.
Фінішну, можна стартову, можна фінішну, можна старт пополам з фінішем мішати. В залежності від того, яку ви хочете фактуру. Якщо ви хочете більш м'яку фактуру, я хочу більш м'яку фактуру, тому я взяв чисто фініш. Якщо ви хочете більш грубу, то можете додати старт з фінішем пополам. Якщо ви хочете дуже грубу фактуру, то взагалі візьміть сам старт. І якщо я буду наносити металевою кельмою такою, але якщо ви хочете більш грубу фактуру, то беріть пластикову терку для того, щоб на короєдом малювати малюнок. Берете пластикову терку, але ж вона тут квадратна. Тому, як я робив, я просто брав отак от пластикову терку і робив отакий кут, щоб оці кути гострі вони не малювали. Отаким трикутником я вирізав, і пластикова кельма, вона більш сильніше тягне, приліпає більш матеріал сильніший, і тому виходить більш такий фактурний малюнок. Але я буду робити м'який такий малюнок, більш як мазанка, бо у нас тут такі пристроєчка, веранда, ми веранду робимо типу літньої кухні, перероблюємо і робимо таку типу мазаночку фактурну. І замішав я матеріал, ну, до середньої консистенції, таку, як взагалі шпаклюю завжди. Намішав я матеріал і наношу десь отакий проміжок, але робіть края нерівні, щоб не було у вас рівний край і потім переход був видний. Робимо як пазл. Зробили паз, потім ще паз, потім ще паз, ще паз, ще паз. І тоді у вас не буде <coughs> видно переходу. Тому, а краще робити взагалі удвох, щоб один наносив, а інший наносив фактуру. Я покажу вам, звичайно, сам, як я наношу, а потім ми з дружиною станемо і нанесемо всю кімнату і покажу я вам, який вийшов результат. А зараз я наношу невеличку ділянку.
Слой невеличкий, трішки більше зерна самого кварц-ґрунта. Трішечки більше. Не на нет я вигрібаю. Ну, ви чуєте, що чіпляється по кварцу, але трішечки можна навіть, щоб швидше було, я зроблю, нанесу ось більш слоєм. Ось, рваний край роблю. Навіть більше я нанесу. Тобто робимо так, щоб не просвічувався наш кварц. Отакий слой. Тобто, бачите, якщо я наношу, тут просвічується кварц. А я ще трішечки накладаю на кварц. Десь отакий слой. Таку діляночку я наношу. Можна робити, я робив таку саму фактуру акрилової штукатурки. В даному випадку у нас взагалі економ-економ варіант. Тому що, ну, це пристроєчка, це така, ну, люди не хочуть вкладати, ну, я сам би, може, не вкладався. Але я думаю, результат буде той самий, як і на акриловій шпаклівці. Ще я не зробив, але думаю, що буде такий. Кут докладу. І що я роблю? Беру кельму. От я її трішечки намочив, щоб вона вже була в шпаклівці. Ось вона в шпаклівочці у мене. І я що роблю? Я малюю знак питання. Як ви пишете знак питання? Ось. Я не бачив, не чув, що... Пошли секунду.
Да.
Ось ви бачите, більше освітлення ми додали. Ось. І ви бачите, що вийшло, що виходить. Зараз я ще трішки вам покажу. З більш кращим освітленням. Отак от на нет я вигрібаю, щоб уже нанести ділянку. Ось, і коли от наніс, тепер у мене тут залишилось, я отак от беру, трішечки більш кладу шпатель, і він дає слой. Раз. І роблю малюнок.
Такі виходять начебто пір'я, начебто перини. Якщо десь зайве, прямо от этим я оцим знімаю, якщо зайве наніс шпаклівку. А якщо зайве, от, наприклад, дивіться, от зайве, то малюнок уже, бачите, такий. Нема малюнка, от просто один розвод. Але якщо я його розтягну, тут мало навіть, от, то, тобто ви по ходу дивитесь, який у вас виходить малюнок, з яким слоєм, і по ходу регулюєте слой. І ви можете регулювати прямо ось кельмою. Якщо зайве, ви витягнули кудись у сторону, якщо не вистачає, ось тут зайве, раз, а тут не вистачає. Раз, і я додав. І малюю такі знаки питання. Ось. Ось такий малюнок виходить, цікавий, доволі таки. Вся декоративна. Тут пропустили внизу. Знизу, звичайно, знизу отак от підіймаємо якби. І все. От, я на низ вигрібаю повністю, а потім беру і більш кладу шпатель і накладаю слой. Все. У мене є слой, з яким я можу працювати. Ось я роблю малюнок, знак питання у різні сторони. То з цієї сторони я почав, тепер з цієї. Ось знизу. Раз. Тобто, якщо вона не відліпає, от я тягну, то я ще, ну, роблю далі волну, поки воно не відлипне. Ось тут мені, тут, мабуть, зайве. Ось.
Потім ми ще верхівки, там де супільки, ви там не зважайте, якщо у вас будуть десь там дуже великі соплі висіть, то ми шпателем ще по верхівкам потім пройдемось, посчищаємо все зайве. Наш малюнок буде більш такий гладкий, не буде він такий шершавий, як зараз. Більш приємний на дотик буде. Робимо от угла до угла. Одну стіну за раз, бо потім стик буде видно. Якщо ви зробите зверху на висохше. Тому робимо за один раз усю стіну. Приділяємо увагу углам, кутам, щоб кути були заповнені. Ну, потім все рівно ми ще пройдемось пальцем, десь пошпаклюємо по кутам, щоб у нас кути були красиві. Закінчувати саме неприємне, тому що якщо я тут виходжу на місце, о, бачите, прилипло, я не намагаюсь відідрати його, а везу далі, якщо прилипло. Ось закінчити це саме таке неприємне, але з іншого боку не можна сказати, що це щось катастрофічно важке. Ось. Друзі, пройшов день і чи ніч пройшла. І у нас вже підстила наша шпаклівка. Тепер ми її почистимо. Беремо звичайний шпатель і дивимось, щоб кути були назовні загнуті. Щоб у нас, якщо ми так, то наші кути будуть малювати царапини. Тому назовні кути вигнуті. І беремо шпатель наш і знімаємо, йдемо по верхівкам.
І знімаємо усі зайві напливи. Десь сопля висить, десь якась. Щоб наш малюнок, ну, наша фактура була тактильно приємна, щоб на дотик вона була приємна, не колюча. І проходимось. Можна наждачкою, але я завжди, мені подобається саме шпателем по верхівці проходити і знімати. Ось, можна сказати, вже ця площа вже і готова. Ось, воно зрізало, бачите, все зайве воно зрізало. Друзі, ми вирішили ще зробити трішки бонус, приліпити трафарети. Тут буде м'який уголочок такий, і тому ми хочемо зробити тут такі листя. Ми зробили один ряд, ну, із-за того, що один ряд воно жиденько і якось воно симетрично виходить, то ми вирішили ще один ряд зверху зробити поверх першого. Воно дасть нам глибину і буде більш цікавіший малюнок. Перший ряд у нас підстив, він уже не береться і можна наносити другий ряд. Трафарети ми наносимо компанії ДФА. Ну, це не реклама, вони навіть не знають, що я за них говорю. Але мені подобається їхня продукція. І взагалі у нього, по-моєму, Антон його звуть, що він ще тільки починав свою творчу діяльність. Я вже був підписаний на нього і дивився його. І багато для себе я підчерпнув по декоративним шпаклівкам саме у нього. Тому в знак вдячності я говорю, що трафарети я брав у нього. Ну, ви можете взагалі набрати в інтернеті трафарети для шпаклівки. У вас різні вискочать. Ну, я беру саме компанію ДФА. Ну, можете, якщо захочете зробити трафарет, то можете брати будь-якого виробника. Це ваша справа особиста. Ось я наніс.
І ось у нас що вийшло. Ось ми зробили якісь вище, якісь нижче. Ось такий у нас вийшов уголок в листях пальми. Тут буде така маленька кухонька літня. Тут будуть листя пальми і вихід на вулицю. Так, продовжуємо. Ми нанесли перший слой просто одним кольором, таким світло-сірим. Нанесли перший слой і тепер ми по верхівкам проходимо білою фарбою. Ось у нас є результат. Трішечки ми вже спробували. І тепер ми наносимо далі, йдемо. Я вам покажу, як я це роблю. Я беру таку губку для поліровки автомобілів. Ви можете купити в будь-якому лакокрасочному магазині, автомагазині. І ця губка синя, вона сама жорстка. Ну, я користуюся самою жорсткою, не знаю, може можна і м'якіший, але я взяв саму жорстку губку, яка була. І що я беру? Я беру білу фарбу, наношу шпателем так, доволі так густо. Ну, але щоб не було там взагалі таких великих потьоків там, щоб, ну, отак от десь. І потім беру і ледве-ледве натискаючи круговими рухами провожу по поверхні. Ось я проміжок провів. Тепер повертаю ще раз, стираю. Біла фарба має таку властивість ще проявлюватись сильніше після свого висихання. Тому ви не перестарайтесь в тому сенсі, що ви, може, подумаєте, що мало її, а потім вона висохне, проявиться і буде дуже занадто багато. Ось, і отак от я пройшовся. Ось.
Виходить такий начебто мороз намалював малюнок. Проходжу по всій поверхні. Ще й другий варіант я тут робити не буду, тому що тут одне вікно і глянець буде майже не видно, і воно особливо нічого не дасть. Це я беру просто пластикову кельму для нанесення вельвета, лави, пластикову кельму і беру просто її по верхівкам, по фарбі глянцую, як венеціанку. І тоді виходить, що верхівки з'являється на фарбі глянець. І теж проявлюється наш малюнок у вигляді глянця. Можна зробити ще такий варіант. Тому, ну, але якщо такий варіант, тоді не можна буде наносити лак, тому що поверх, тому що глянець ваш зникне. А ми тут хочемо ще і лак зверху нанести, тому ми коли пройдемось по всій поверхні білою фарбою, потім ми ще нанесемо лак, додатково захистимо поверхню нашу, тому що тут буде така літня кухня, і ми хочемо, щоб вона була більш-менш ізносостійка. Тому наносимо, потім нанесемо лак, і я покажу вам повністю результат.